Такі з глини намистини. Так я ним милуюся, милуюся, вдягаю все на себе, потім воно мене душить, і я його розриваю, і я вільна.
Пока ты не возьмешь брошюрку, не откроешь и не почитаешь, ты не можешь докопаться, в чем же там суть.
Ти вмикаєш проекцію, і там вже новий світ.
Цей проект був створений у співпраці з Центром Лесі Курбаса і Пересувною академією сценічних мистецтв.
Угу.
Тобто МАПА – це Moving Academy of Performing Arts.
Инициатором этого проекта был Александр Чайка. Он вынашивал эту идею о том, чтобы пригласить такого рода мастер-классов, такого рода знания в нашу страну, я думаю, около десяти лет. Они этот проект разделили на три года, в которых было три волны участников.
Це був освітньо-мистецький проект, який складався з низки інтенсивних майстер-класів, направлений на побудову команди, лідеру в мистецтві і робота, власне, з проекцією. Робота зі світлом, світло і тіло, де світло розглядалося як окрема дійова особа. Наприклад, які є рефлекси, як різні тканини відбивають колір, які ефекти створюються, вчили робити габо.
Угу. Ми там випробовували різні освітлювачі, на них ставили такі фільтри, які ми називали гобо. І там це були такі фільтри, типу з якоїсь залізної, наче лист. Ми вирізали там ножем різні візерунки, і потім було дуже класно на сцені.
Дівчата теж мали змогу спробувати паяти різні апарати, там, розетки. От.
Каждый день начинался с тренинга.
Again. And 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 not yeah?
Перш за все, це увага до свого тіла. Наше тіло теж має свій інтелект. І, відповідно, для того, щоб розвивати цей інтелект, потрібно працювати.
Поскольку это синтез разных знаний, взятых из, наверное, айкидо, из йоги, от Кастанеды каких-то упражнений, получилось такой симбиоз упражнений, которые тебя фокусируют на движении тела, на дыхании и на энер- уровнях энергии. Партнеры должны видеть друг друга, то есть фокусу.
Цих точки фокусу у нас є декілька. Це, власне кажучи, не тільки очі, це і лінія грудей, і рівень тазу.
Тобто всіх цих точок наче виходять такі промінчики, ну і бажано, щоб вони відбулися всі паралельно. А, і потім можна гратися з тим, щоб ці всі точки сходились в центр або навпаки розходилися.
That story you have to tell.
Є е, е, позиція стан нейтральності. Це як чистий листок для, або чисте полотно для художника. Е, спробувати себе, своє тіло, свій внутрішній стан довести до рівня цього чистого листка.
В МАПе эти тренинги, они очень имеют прямое отношение к мышлению. Ты есть как бы источником идеи.
Людина відповідає за все від початку створення ідеї до її кінцевого втілення.
Актер физического театра — это в первую очередь актер, который отталкивается от самого себя. Не от заданной пьесы, не от заданной конкретной роли, а от тех физических возможностей, которыми он обладает.
У тебя есть тело, а значит, тело уже может быть языком твоим. У тебя есть свет как язык, у тебя есть вот эти видеопроекции, слайд-проекции как язык. И есть твои идеи, да? И поэтому большинство перформансов, которые мы видим, которые делали участники, это связано с вот этим языком.
Это должно быть эмоционально в первую очередь, когда человек сидит и он чувствует что-то.
Якщо ти повертаєш голову, то як ти її повертаєш? Швидко чи повільно, різко чи плавно? Ти фіксуєшся потім на одній точці, чи ти блукаєш очима в просторі. Все це має дуже велике значення. Якщо я повертаю голову і там кудись довго дивлюсь, то це одне. Якщо я повертаю голову і чітко фіксуюсь, то це інше. Ну, тобто, це є фізичний театр насправді, коли ти розповідаєш свою історію своїм тілом.
До Дунаю воду пити, до дівчини говори.
Ну и как бы я так понимаю, у них была цель создания театра, как бы прототипа МАПы в Україні, чтобы мы продолжали как бы это дело и продолжали нести их видение в массы.
Основна мета це є це створити середовище е, незалежного сценічного, значить, мистецтва в Україні. Я хотів, щоб після цього проекту з цих учасників створилося, ну, хоча б там три незалежні гурти. Я, я, я досі переконаний, що в дев'яностих роках там їх було не три, а тринадцять, розумієте? Бо був інший був час. Він не був такий цинічний, він не був такий жорсткий.
Они нас воспитали, они сказали, что мы вам можем дать технику на определенных условиях, как бы технику световую, все, идите и делайте. Мы, как знаете, «Властелин колец», сели, начали все спорить между собой.
А почему? Потому что, возможно, мы не были готовы к этому. Возможно, нам нужно было какое-то время, чтобы... Возможно, это вообще была иллюзия, что мы вместе.
То зайшла річ за те, а хто це все очолить? Тому що організація — це так, це кльово, але це дуже багато, дуже велика відповідальність, навіть юридична, там ніхто не захотів просто.
За это время не создалось четкой команды людей, потому что люди собрались абсолютно разных профессий, разно, разного уровня.
Они говорили, что вот есть вы, понятно, что есть власть, которая у вас есть в стране, есть там менталитет, но вы как бы, вот мы вам показываем, как можно это делать. И получается, что то, что они предлагают, вот в более предмет, ну, практическом смысле, у нас может не заработать, скорее не заработает.
Все хотели отвечать, <laughs> скажем так, за творчество, а за материальную сторону было отвечать тяжело, потому что ни у кого этой материальной стороны, скажем так, не было.
Не всі з Києва просто, деякі там з Одеси, з інших міст, з Львова. І їм було, ну, їм незручно сюди приїжджати і брати за це відповідальність тут, в Києві. А з Києва просто дехто там займався своїми справами. Вони казали, так, якщо ви зробите, я приймаю участь, я буду, але не весь час.
Просто треба простіше спілкуватися, робити крок до, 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 до своїх там колег. Може, вони вам не дуже подобаються, але треба просто брати і робити. Ну, таких результатів, таких проєктів, таких ініціатив мусить бути, ну, не знаю, на, на таку країну, ну, хоча б десяток постійно діючих, розумієте? Наш театральний досвід український, він дуже совєтський, дуже, дуже вузький, дуже обмежений. І я думаю, що для того, щоб стати хорошим актором там, чи режисером, ти можеш робити це те, що ти робиш, але ти повинен знати дуже, ну, всю гаму тих різних підходів.
Нас бувало питали, а що ви хотіли цим сказати? Але, знаєш, от, а, по-моєму, більшість перформансів а, таких тілес, ну, з тілесними акторами, це, це як якісь, це як творчість Пікассо, там, чи я не знаю, чи як якихось а, авангардистів, ну, не знаю, боже, як це називається?
Що саме?
А, а, це як абстракціонізм, тобто <laughs> ти не можеш сказати точно, що автор хотів цим сказати. Ти відчуваєш просто якісь емоції.